Центру доводить синхронність нападів у різних частинах Донеччини. Цього ж дня озброєні люди захопили радіотелевізійний центр в селі Ясногірка між Слов'янськом та Краматорськом. Як наслідок, українські канали вимкнули, замість них пропаганда російських каналів. Пізніше бойовиків вигнав спецпідрозділ, охорону ж чомусь не виставили. Тому наступного дня станцію захопили знову. Після підписаного меморандуму в Женеві обійшлося без стрілянини. Генерали з Краматорського штабу вилетіли в Київ. Тим часом у Слов'янську оголосили полювання на україномовних та заборонили проукраїнські політичні сили. А самозваний мер, росіянин з кримінальним минулим В'ячеслав Пономарьов, виступив з заявою, що справжнього мера на штепу тримають у полоні.
И, честно говоря, хоть оно немножко истратило, но ничего страшного, все равно наше.
Цього дня СБУ видає відео з очевидцем, яке підтверджує, що керує операцією на Донеччині полковник ГРУ Росії Ігор Стрілков. Це він змушував наших заблокованих військових здавати зброю.
Руководил группой захвата. Снял маску, представился, что он есть полковником спецгруппы ГРУ, ГШ Российской Федерации, полковник Стрелков. Он сюда прибыл по прямому приказу Путина, имеет связь только с ним, действует с одной лишь задачей.